Яке писалося в шістдесят другому році. Апостолу Павлу залишається жити буквально три-чотири роки. Але глибина послання є настільки сильна, настільки пронизаний зміст цього послання любов'ю до кожного, хто читає це. І, власне, сьогодні ми з вами будемо переглядати другу частину і третю, останню частину послання в загальному змісті, як апостол Павло через Духа Святого і дбає за родинні відносини, які вони повинні бути, за чоловіка, за жінку, за дітей, за служителів церкви, за всі ділянки роботи, які є тільки в церкві. Людина, яка зараз стоїть буквально перед смертю, яка фактично не має надії вийти з ув'язнення. Навіть як він вийде на дуже короткий період часу і знову попаде в ув'язнення. Але Дух Святий через цю людину дає нам розуміння, як ми повинні працювати для Бога, коли, здається, вже є неможливо працювати. Особливо для нас, іммігрантів, коли ми є з вами в імміграції, є дуже обмежені, можливо, в досягненні певних евангелізаційних цілей, не так, як ми би жили би на Україні, виходиш і до кожної людини можеш говорити, з кожною людиною можеш спілкуватись, кожну людину можеш дуже легко по відношенню до знання мови приводити до церкви. Тут ми, здається, є багато в чому обмежені. Але дивлячись на апостола Павла, приходиш до розуміння, що людина, яка ходить з Богом, вона ніде в служінні не може бути обмежена. Навіть, здається, як ми лишимося самі, він буде, власне, на останніх сторінках свого послання вчити, навіть як ми би лишилися самі, в ув'язненні нікого нема, є дуже сильна зброя християнина – молитва, коли ми можемо молитися. Сьогодні дуже часто церква neglection робить або зневажає, злегковажує цю ділянку роботи. Чому? В багатьох ділянках життя, особливо ми, хто приїхав з колишнього Совєтського Союзу, хочемо ми того чи не хочемо, але вплив комуністична система зробила навіть і на церкву, навіть на, Іван... на церкву євангельського напрямку. І багато розумінь ми сьогодні хочемо більше відчути руками, більше побачити очима, ніж прийняти на віру. Цей відпечаток сьогодні дуже сильно давить на багатьох людей, які є навіть і в церкві. Молитва ніколи не втрачає свого значення. Де б ми з вами не знаходились, пам'ятаємо, що сила молитви завжди лишається на своєму місці. Це є прямий зв'язок з Богом. Щоб нам не здавалося, що деколи ми можемо говорити, нас ніхто не чує, ми сіли собі в приміщенні, нікого немає навколо нас, і ми до когось говоримо, висловлюємо свою думку. Нам тільки так здається.
Для нас не є відкритий духовний світ, бо ми живемо у фізичному світі. Якби нам були відкриті наші духовні очі, за що говорить апостол Павло, щоб ми молилися, щоб духовні очі нашого внутрішнього чоловіка були відкриті, щоб ми могли сприймати той світ, який є навколо нас, щоб ми могли в нашому досвіді ходіння з Богом розрізняти, що є добро, що є зло по відношенню до духовних речей, не тільки до матеріальних, які ми з вами можемо пощупати і побачити. І, власне, апостол Павло в посланні до Колосянах, своєму зрілому посланні, буде розвивати ці думки. Послання, де, як ми казали, основною темою є верховенство Христа. Наскільки ми сьогодні розуміємо верховенство Христа, християни двадцять першого століття? Чи в всіх питаннях свого життя ми надаємо пріоритет для Ісуса Христа? Ісуса, Визволителя, Христа, Месію, через якого ми спасаємося, через якого для нас є відкриті двері до вічності. Чи всі питання нашого життя розв'язуються з Ним? Чи всі питання життя, які є в нас тут на землі, Він впущений в ці ділянки життя? Чи Він керує нами? Ми сьогодні дуже конкретно говоримо, це послання, золоті слова цього послання є верховенство Ісуса Христа. Але наскільки реально для нас є це верховенство? Наскільки ми в своєму житті бачимо верховенство Христа? Говорити можна багато і добре, гарно можна говорити. Можна писати цілі книжки. Але наскільки моє серце залежне від Бога? І наскільки я розумію, що кожен мій крок, якщо я це розумію, є зв'язаний з Богом. Дуже часто ми втрачаємо цей сенс, навіть проходивши в церкву. Довші роки можемо бути в церкві, але коли фінально діло стоїть по відношенню до нашої віри, по відношенню до наших дій на основі віри, ми побачимо, наскільки християнин двадцять першого століття може стояти далеко від молитви і може стояти далеко від живої віри. Не тільки знати про Бога, а вірити. Добрим прикладом вірити своє життя Богу. Добрим прикладом є патріархи Старого Заповіту. Пролунало слово, пішов. Чого туди йти? Бог сказав. Земля, яка тече молоком і медом. А що може бути краще, як Ур Халдейський? Столиця старої, старого світу, найкраще місто. Сучасний Нью-Йорк, Лондон. Інше місто, яке назвіть найкраще, такий був Ур Халдейський. Але Бог сказав, іти за тисячі кілометрів. Сьогодні нам багато, чому я той приклад навожу, багато що каже через Слово своє. І наскільки ми ставимо свою віру в залежність від Слова. Коли навіть мені те, що я дію буду яку робити, ну абсолютно в мене немає ніякого сенсу так робити, як каже мені Слово. Абсолютно. Те, що зробив Авраам, Пізніше те, що будуть робити патріархи, вивчаючи їх із сьогоднішнього дня їхні дії, воно абсолютно не робить ніякого сенсу. Чого йти туди? Для чого йти туди? А потім бути страдалцем, ходити, скитатися по землях, бути залежним від когось. Але Господь сказав. Чому ми не повинні послухати Господа? Господь каже на своїх сторінках новий заповіт. Багато книжок. Читайте. І наскільки ми сьогодні є залежні від цих книжок, наскільки наші дії є залежні від нього. Третя голова. Ми дійшли з вами до третьої голови. Підняли питання, які повинні бути відносини між жінками і між чоловіками. Тільки сьогодні ми розглядаємо загально, загально розглядаємо, як розділене послання до, до Колосян. В дальнішому ми будемо розглядати в деталях. Побачимо, що, власне, означає чоловік, що означає жінка, чому, власне, що це означає таємниця, таїнство церкви, чому які відносини, власне, повинні бути, чому Бог так звертає, власне, на цю ділянку багато уваги, на сім'ю. Чому відносини між чоловіком і жінкою повинні бути, власне, такими, як каже Слово Боже, а не такими якимись інакшими. І по відношенню до сьогоднішнього дня чоловік повинен любити жінку, жінка повинна коритися чоловікові. Глупота. Не робить ніякого змісту. Як жінка повинна коритися чоловікові? Вернутися назад на дві тисячі років і попасти в час рабства, коли жінку в більшості випадках, особливо на Сході, трактували як річ. І зараз знову піднімається це питання. І з другої сторони зовсім ніякого сенсу не робить. Чоловік повинен любити свою жінку, як Христос полюбив церкву. Чому так? Якщо якась є взаємність, може так і можна робити. Як нема взаємності, як можна так любити? По людському відношенню. До тих почуттів, які я переживаю собі всередині. Як любити жінку, яка тебе не любить? Що криється в цьому глибокому прообразі? Це не просто наше життя, не просто наші відносини. Це надзвичайно глибока таємниця, яка відкрита тільки для тих, хто є в церкві, хто пережив народження згори. І що за цим всім стоїть? За відносинами чоловіка і жінки, за тими відповідальностями, які лежать на чоловікові і жінці. Власне, пізніше ми з вами будемо розглядати, чому так важно, власне, триматися того, що каже нам робити Бог.
Третя голова, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Тільки коротенько сьогодні. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, коли то в Господі. Сьогодні в деталі ми сьогодні з вами не входимо. Як жінка повинна слухатись? Що то значить в Господі? Який мусить бути чоловік? Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте сурові до них. Будемо вивчати, що означає слово «суровий», чому, власне, вжити це слово, яке слово вживалося в оригіналі по відношенню до цього зміста. Що, власне, апостол Павло розуміє під цим поняттям, коли він каже «любити жінку» в посланні до Ефесян. І з другої сторони каже не будьте суровими, що, власне, стоїть за тим, за цим словом, яке слово вживалося в оригіналі, наскільки воно влучне, це слово, яке ми зараз з вами говоримо. Чоловік і жінка, їхні відносини. Діти і батьки. Діти і батьки. Третя голова, двадцятий і двадцять перший вірш. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємно. двадцятий вірш. Коли ми з вами будемо брати ще одне послання, не тільки цей вірш, ми будемо, я тільки сьогодні додам, що не просто батькам, а батькам, які є в Господі. Щоб ви розуміли, щоб сьогодні у вас не лишилося таке враження, що ми повинні виконувати волю всіх батьків. Апостол Павло в посланні до Ефесян буде додавати тих, хто в Господі. Щоб ми були акуратні, тому що не раз можуть бути такі дебати, не раз чуєш в любій церкві, де б ти не був, що сказав батько, сказала мама, все, ти мусиш виконати то, добре воно чи погане. Акцент ставиться в Господі. Ті, що в Господі. Наскільки сьогодні батьки є в Господі, і наскільки наші команди як батьків є побудовані на Слові Божому, не тільки на наших амбіціях, так як я хочу бачити. Так, як я хочу бачити. А наскільки мої дії як батька, як матері, власне, деколи навіть можуть іти всупереч моєму розумінні, моєму розумінні. От, наприклад, син хоче їхати на евангелізацію, а мама з татом не хочуть, щоб він їхав на евангелізацію. Син по якихось причинах впало в нього на серце йти вчитися в біблійну школу. Мама з татом каже, для чого в біблійну школу? Вивчися лі- краще на, на лікаря. Є сенс в тому? Є сенс. Син любить жертвувати на діло Боже. Мама з татом каже, забагато. Так недобре.
Що стоїть за розумінням батька і матері? Які дії? Наскільки наші дії є оправдані, чи наші бажання є оправдані Словом Божим? Якщо ми будуємо щось, особливо будуємо молоді серця, ми повинні вважати, яка велика відповідальність на мені, як на батькові, на тобі, як на мамі лежить, що син буде тебе слухати, дочка буде тебе слухати. Ти для них в своєму домі є авторитет. Немає значення, який ти є авторитет в іншому місці, може, тебе взагалі авторитету нема ніякого. Але в більшості своїй, в своєму власному домі батько і мама для дитини є авторитет. І як ти будеш впливати на свою дитину, через багато років ти побачиш, як та дитина буде відноситись до тебе. Як вона тебе буде, до тебе буде відноситись, як вона з тобою буде поступати. Все залежить від тебе. Все залежить від тебе. Наскільки ми сьогодні будуємо всі свої дії на Слові Божому, що в дальнішому, як пройдуть роки, ми станемо старші, почнемо їздити, щоб розуміли, якщо приходить зло, наскільки в тому злі був заучаствований я сам, і що я, як я сам будував свою дитину. Тепер я то маю. Щоб потім не жаліти і не плакати. Тому апостол Павло попереджує нас. Дальніше ми будемо більш детально то розглядати. Разом, двадцять перший вірш. Батьки, не дратуйте своїх дітей. Інше місце буде казати, не провокуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Як ми відносимося до наших дітей? Вони дивляться на нас, ми їм кажемо робити певні дії, а самі далеко цих дій не робимо. І провокуємо свою дитину, щоб вона починала лицемірити так само, як лицеміримо ми. Лицем... Власне, провокація зв'язана з нашою вірою. І дуже часто можна побачити в нашому житті. Батько з мамою абсолютно нічого поганого не бажають для своєї дитини. Деколи навіть зворотній є напрямок, що вони можуть бачити своє життя, що вони зробили помилки і не хочуть, щоб ці помилки робилися дітьми. Але вони не хочуть виправити цих помилок. Далі живуть на цих, з цими помилками, а своїх дітей вчать, щоб вони так не робили. Дитина бачить це все. Деколи нам здається, що біля нас є дитина п'ять, шість років, десять, тридцять років, старші вже. Коли маленькі, вони зовсім ніби нічого не розуміють. То так нам здається. Психологічно дитина розуміє все. Психіку свій розвивається. Ми не можемо заглянути всередину дитини і побачити, як будується її середина, нутро її будується, як воно росте і як формується внутрішній чоловік. Якби ми туди заглянули і побачили, скільки цегли ми наклали неправильної, ми би тоді жахнулися.
І так, як ми будували, воно може скоро прийти до великої руїни, може поламатися все, впасти, вітер дуне і все розвалиться. А будували ми. Діти, батьки, не дратуйте, не провокуйте своїми діями, своїм життям своїх дітей. Якщо вимагаєте від них щось, що найменше, живіть так самі. То є золотий принцип. І апостол Павло, проживши життя, вже близький до смерті, буде казати дбати про сім'ю, про батьків, про дітей, про відносини. Якщо ми виховуємо когось, ми повинні розуміти, як ми виховуємо. Слуги й господарі. Третя голова, кінець третьої голови. Пани, четверта голова, початок. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність. І знайте, що й для вас є на небі Господь. Хто є особливо в бізнесі, хто керує чимось, хто є на відповідальних посадах. Як ми повинні ставитись до тих, хто є під нами? Пам'ятаємо, що ми всі одинакові перед Богом. І ми ніколи не можемо свого службового положення, чи того положення, яке склалося в нашому житті, так сталося. Час і нагода дозволили нам стояти трохи вище, ніж хтось інший. І зараз хтось для нас працює, чи на нас працює. І залежить від нас в багатьох питаннях фінансових. Як ми до цих людей ставимося? Чи люди бачать в нашому житті ті, хто для нас працюють? Чи вони бачать в нашому житті Господа, дії Господні? І апостол Павло дивиться за цю ділянку. Апостол Павло ще далеко-далеко до того, ще пройде майже дві тисячі років, коли рабовла, коли арабський лад розвалиться, уже в своїх посланні до Колосяна, пізніше в посланні до Филимона, до одного з тих, хто був рабом, а потім звільнився, вже тоді буде в той час проголошувати свободу. Ми почули про це, здається, тільки в той момент, коли були в Совєтському Союзі, хто сказав, що рабовласництво є недобре. А здається, апостол Павло вже дві тисячі років далеко до комуністичної системи проголошує, наскільки ми повинні відноситися до свободи і поважати свободу. Якщо можеш бути свобод... свобідним, будь свобідним. І в першій апостольській церкві люди, які каялися в більшості своїй і мали під собою рабів, вони просто їх відпускали. Це було найбільше, що могло, <coughs> що людина могла зробити в той час, покаявшись, яка була багатою людиною і мала під собою залежних від себе людей, як ми називаємо рабів, вона просто давала їм свободу. Не кожен навіть хотів іти від такого пана, бо знав, що в такого пана є краще, ніж на свободі.
<coughs> Апостол Павло вже дві тисячі років до нашої системи, нашого часу проголошує, що таке свобода в Бозі, і що взагалі є свобода, як ми цю свободу повинні використовувати. Якщо ми є на якихось посадах, як ми повинні цим керуватися, не зариватися. Не думати, що я багатий чоловік, і я когось уже можу, з цією людиною можу зробити так, як я хочу, бо ця людина є повністю залежна від мене. Не. Вона не є залежна від тебе. Прийде дуже короткий проміжок часу, і ти то побачиш, і я то побачу. Якщо піді мною хтось такий є, що вона абсолютно не є залежна від тебе. Всі ми є залежні від Бога. Повністю залежні від Бога. Таке в нас повинно бути розуміння. Як ми навчимося так відноситись один до одного, тоді ми побачимо, наскільки Господь може бути діяльним в нашому, діяльним в нашому житті. Духовне життя. Останні сторінки, четверта голова. Життя, яке присвячене молитві. Четверта голова, другий, четвертий вірш. Четверта голова, другий, четвертий вірш. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, що Бог нам відчинив двері слова. Звіщайте таємницю Христову, що за неї і я зв'язаний. Таємниця Христова – свобода, а я за неї зв'язаний. І звіщайте таку таємницю іншим. Щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. Щоб я розказав про цю свободу, розказав про таємницю Божу, так як я це звіщав для вас. Ми бачимо духовність не тільки апостола Павла, духовність не тільки колосян, а духовність кожного з нас. Звіщайте. Наскільки ми сьогодні маємо час, щоб, власне, бути тривалим в молитві, в молитві, і не просто в молитві, а з подякою за все. З подякою за все. От зараз ми мали, сестра Галина є в нашому домі, ми мали такі деякі дебати про вічність, про, від, про відхід у вічність, тому що батько в дуже вже такому похилому віці в Лесі. Е, мама переносила таку тяжку операцію і була на, майже на дорозі до вічності. І здається, як в таких випадках дякувати Богу? Ну, то вже старші люди. А є випадки, так як ми в нашій церкві от молилися за сім'ю чи за дівчину, за сім'ю, яку мала цю жінку тридцять років, тридцять два роки, і дитина відійшла у вічність. Як навчитися в таких випадках, тяжких для розуміння, тяжких для тіла і для фізичного розуму, бачити то, що хоче бачити Бог, то, що хоче бачити Христос? Наскільки в такій ситуації ми є, наше серце є віддане для Бога, і розуміти, дев'яносто років батькові відходить вічність. сімдесят п'ять сімдесят шість Лесіній мамі відходить до вічності. І наскільки ми переймаємо цю вічність, наскільки ми розуміємо, що людина відходить у місце набагато краще. І нам здається, ми повинні плакати, знаєте за чим? За тим, що ми тут лишаємося. І далі будемо з проблемами, з вирішеннями цих проблем. А ці люди йдуть у вічність до Бога, де немає проблем, в краще місце. Ми, напевно, повинні плакати за своїм життям, що ми тут лишаємося. Але дуже часто у нас такого розуміння немає. Перевага матеріального над духовним. Звичайно, тяжко, коли людина втрачає щось близьке, бо ти з ним живеш, але фінал розуміння духовності, наскільки Господь є добрий для нас, що Він для кожного з нас приготовив оселі. І такі оселі, про які каже апостол Павло, я вам навіть не можу розказати. Я бачив то. Я був піднятий до третього неба. Але я вам не можу про то розказати. На серце людини то не впало, на розум не приходило. Розуміння людини стоїть настільки далеко, те, що Господь приготовив для тих, хто відходить до вічності, той, хто є в Бозі. А ми дуже часто за тим плачемо. Духовність, молитва. Хай молитви не спиняються. З подякою за все. Чому за все? Прийде вічність, і ми побачимо. Чому, власне, я був в такій ситуації, чому таке випробування випало на мою долю, так як це було колись в житті Йосипа, як він міг дякувати, коли його рідні брати продали в рабство. Ну, добре, не вбили хоч. Ну, як подякувати за таке? Коли рідний брат, і не один, продали за пару центюхів в Єгипет. Але людина, яка є водима Богом, вона розуміє, що в дальнішому за тим, що стоїть Боже, велике. І сьогодні його не можна прочитати, сьогодні його не можна побачити. І, через, і лише через сімнадцять років, через сімнадцять років, і сам Йосип, який навчився в своєму житті дякувати, і його брати, які не вміли дякувати, тому що не вміли любити, не було в них любові, самого основного на сьогоднішній день християнського стержня, чому немає вдячності? Тому що немає любові. Вони побачать, що Бог через того, кого вони хотіли вбити, а пізніше продали, робить і спасає всі їх, всю їхню родину, сім'ю, їхніх дітей, внуків, спасає від голодної смерті. А вони йому хотіли зробити смерть. То кому? Рідному братику.
Чи вміємо ми сьогодні подякувати за те, чого ми не бачимо, і хочеться потупати ногами на сьогоднішній день, сказати, то дуже погано, і не буду дякувати. Я щось навіть інше зроблю. А пройде сімнадцять років, а може тридцять, я не знаю. І ми побачимо, наскільки Бог був добрий до нас. І, і будемо навіть жаліти за те, що в той момент ми не подякували, так як пізніше жаліли брати і плакали. Плакали перед Йосипом, прости, помилуй. Ми були такі нерозумні. Але час пройшов, і дія зроблена. Продати рідного брата в рабство, звичайно. То добре, що так склалося. Мудра поведінка стосовно інших людей. П'ятий вірш цієї ж голови. Поводьтеся мудро з чужими і використовуйте час. Коли ми будемо пізніше розбирати це питання з чужими, з тими, хто не є в церкві. Ті, хто не пізнав ще благодаті. Поводьтеся мудро. Власне, апостол Павло буде давати розуміння, що означає Божа мудрість. Звідки, як ця мудрість повинна нами керуватися, як людина повинна оперуватися мудрістю, просити від Бога, як, власне, поступити в тій чи іншій ситуації з чужими, використовуючи час, час обмежений. Сьогодні не вирвали людину, завтра вже не вирвеш її. Сьогодні не засвідкував, завтра вже не засвідкуєш. Сьогодні не прийняв правильне рішення, завтра твоє рішення вже буде абсолютно нікому не потрібне. Хтось другий вже прийме рішення. Як нам правильно оперувати Божим розумом? Звідки його взяти? Де його взяти? Дехто каже, от я вчився в школі, і то погано. А тут треба приймати таке важливе рішення по відношенню до спасіння інших людей. Де його взяти? Навіть не мудрий піде цією дорогою. Моя залежність від Бога, наскільки я відчуваю, що я є залежний від Бога, і наскільки моя віра дозволяє Богові керувати моїм життям. І дуже важливий пункт. Наскільки я дозволяю Богові керувати своїм життям, довірити своє життя для Бога, і звідти буде виходити правильність мого рішення. Навчіться, вчимося разом, і ви, і я. В нашому житті вчимося разом поводитися мудро з чужими, і не тільки з чужими, зі своїми так само, деколи своїх ми називаємо чужими. Правда? Так є. Використовуючи час. Ми не знаємо, що станеться завтра.
І фінал. Хай Господь всіх нас благословить. Благодать Господа зі всіма нами. Будемо в дальнішому розглядати це послання в деталях. Дуже сильне послання в всіх ділянках християнського життя стосовно до нашої практики і фізичного розуміння. Станемо.